Monster, how should I feel? Creatures lie here, looking through the Adrian, Adrian. Monster, how should I feel? Creatures lie here, looking through the window. Monster, how should I feel? Creatures lie here.
Друзі, всім привіт! Зразу скажу вам, вибачайте за звук. Вітер, може бути звук поганий. Сьогодні я вам покажу, диски вже поставили на машину, як бачите. Купили ми їх восьмого жовтня, поставили десятого. Пишіть в коментарях, як на вашу думку, чи змінився стиль машини, чи ні. Зараз вам розповім свої відчуття. Купили резину до них. Резина двісті двадцять п'ять шістдесят п'ять r seventeen. Штатна була двісті п'ятнадцять шістдесят п'ять r шістнадцять. По відчуттям вона стала габаритніша. Хоч це є не наскільки вища резина, але відчуття змінились, так вам скажу. Сьогодні шістнадцяте число, записую відео. Проїздили небагато. Так, резина у нас е, фірма Triangle, виробник Китай. дві тисячі дев'ятсот, одна резина. Це є літо. Штамповки ми поставили на зиму, теж Triangle. Е, показали себе досить непогано. Така резина, вона з Китаю, вона з кращих. Е, були в нас в Франківську ще одна фірма, забув як називається, три тисячі п'ятсот одна резина, але не було в наявності. Потрібно було чекати місяць-два, і то не факт, сказали не знати, чи привезуть. На мою думку, машина стала чуть красивіше виглядати з цими дисками. Правду кажуть, що прибавляють литі диски вигляду. Ну, але це тільки моя така думка. Пишіть в коментарях вашу думку. Завжди буду радий.
Пишіть в коментарях, що вас ще цікавить. Буду розповідати, показувати по мірі можливості. Звичайно, те, що я знаю, з чим стикався. Бо бувають такі запитання, що відповіді я не знаю, а марно щось сказати смислу немає. Ну, ось так, як бачите, виглядають диски. Ну що ж, всім щасливо!